Починаючи з 2001 року основання Українського центру порозуміння, ми постійно займалися впровадженням інновацій. У 2003 році ми почали впроваджувати відновне правосуддя в Україні. В 2000 році ми перші, значить, в Україні провели проєкт «Кримський діалог». І от сьогодні ми проводимо цей круглий стіл з реінтеграції, демобілізації і реабілітації. Точніше, як ви бачите, це національна стратегія реінтеграції ветеранів АТО, але РДР – це більш широкий контекст, в якому відбувається ця діяльність. Нам пощастило, що в
Дозвольте, будь ласка.
минулому році до нас звернулася наша партнерська організація Шведське товариство миру та арбітражу і Карін фон Хартфельд, яка є виконавчим директором цієї організації, вона сьогодні тут, і вона допоможе мені сказати декілька слів про наш проєкт, для того, щоб ми вже створили такий відповідний контекст, в якому ми будемо далі все це обговорювати. Проєкт минулого року передбачав проведення діалогів в громадах з обговорення питань реінтеграції і допомоги ветеранам АТО повернутися в цивільне життя. В цьому році ми вже мали щастя і можливість запросити міжнародних експертів Швеції, які знають все про соціальну і економічну реінтеграцію ветеранів АТО і про програми РДР, які впроваджуються в усьому світі. І сьогодні в цьому році проєкт передбачає аналіз ситуації в громадах, яка вона є, виявлення потреб ветеранів і цільових груп, на яких спрямовані програми реінтеграції, і допомога в самих громадах за рахунок діалогу дійсно знайти варіанти і розробити якісь стратегії і ініціативи на місцевому рівні, на рівні самих громад для реінтеграції цих цільових груп, ветеранів АТО і інших категорій населення, які до них приєднуються в рамках цих програм, найкращим чином в самі громади. В ваших матеріалах є рекомендації круглого столу, який проводився минулого року. В цьому році ми їх обговорили і трошки змінили вже разом з учасниками дводенного тренінгу, який проходив до цього круглого столу, де були представники ветеранських організацій, органів місцевої влади і наші координатори в регіонах, фасилітатори діалогів, які сьогодні присутні на цьому круглому столі також.